Хочу поділитися своєю сесією. Вчора робила сесію одній жінці, яка звернулася до мене для того, щоб пропрацювати себе, пройти всі сесії. В неї великий дар, багато чого відкривається. І вона хотіла зрозуміти, що з цим всім робити. Я її хотіла повести спочатку в дитинство, пропрацювати там себе, подивитися на негативні установки, які там зародились, що там було, що вона проживала, можливо, якийсь негатив, який треба закрити, зцілити і так далі. Але все пішло, як то кажуть, не по плану. Насправді все по плану, бо так мало бути. З першої ж хвилини її погружали і показували все те, що їй потрібно було бачити. Дуже багато чого вона бачила, і своїх хранителів, і наставника. І багато чого від того, навіть того, що від мене, ну, мені хололо, як то кажуть, холола кров у жилах. Що б я хотіла сказати, друзі? Що треба нам щось міняти в цьому житті. Да, звичайно, в кожного є свій досвід, ми проходимо такий досвід, це все зрозуміло. Але я розумію те, що нам треба виходити трохи з цих досвідів. Ми в них сильно почали довго жити. Я маю на увазі негативний досвід, хто проживає. Ми дуже почали цим смакувати, розумієте? Ми почали багато себе випромінювати ненависті, болю. І це все накопичується, накопичується як знизу, так і зверху. Є багато, звичайно, як сказати, віток реальності, да? Гілок реальності. Але є одна із них, і вона не дуже приємна. Ця людина може бачити багато чого, того, що інші не бачать, да? І ті багато вчора що показали. І ви знаєте, від таких гілок реальності страшно стає. І все, що ми можемо змінити, це змінити себе, друзі. Те, що ми робимо кожен день, те, що ми говоримо, про те, що ми думаємо. Треба міняти, міняти начинку свою внутрішню. По-другому не буде ніяк. Ми, ми не отримаємо ніяких змін. Світ не зміниться в кращу сторону, якщо ми не будемо працювати з собою. І насправді це ми можемо зробити кожен із собою, працювати з собою. Не дивитися на когось. На себе треба подивитися, на себе, заглянути в себе всередину і щось змінити. Бо те, скільки ми негативу пускаємо в цей світ, Так не може далі тривати, розумієте? Небагато ще часу пройде, як будуть дуже великі зміни, якщо ми не будемо мінятися і не будемо мінятися кардинально. Це ж страшні речі. Я не хочу за них говорити. Те, що вчора вона побачила, я не хочу про це розказувати. Е, щось вибудовувати, знаєте, щоб люди боялися, щоб люди страждали, впадали в це ще більше. Я навпаки хочу сказати, щоб люди виходили на щось інше, на розуміння чогось іншого, що треба жити по-іншому. Треба любити себе, цей світ, людей по-іншому, відноситись один до одного по-іншому, випромінювати зсередини себе щось інше, мінятися. Багато є інструментів для того, щоб мінятися. Навіть ці практики, які я роблю, вони дуже є важливі, вони міняють кардинально людину. Мислення міняють, розуміння міняють. Так, хтось має велику силу, тому показують багато комусь. Е, прямо щось таке, що в голову важко впустити. Але людина до цього готова, тому їй це показують. А хтось комусь не показує, це теж нормально, просто людина буде працювати, бути обичною людиною, але вона багато чого негативного повикидає, трошки мислення змінить і зміниться світ навколо неї. І так теж воно працює. Все працює, треба тільки хотіти з собою попрацювати. Ніхто, крім вас, не буде працювати за вас.